Вітаю, шановні друзі! Проблема українських закордонних паспортів та оцих е, статусів в резерв плюс, не на обліку, порушення правил військового обліку і таке інше. Як з цим боротися, що робити? Дивіться, є декілька варіантів виходу з цієї ситуації. Перший варіант – це все-таки отримання закордонного паспорту. Да? От, другий варіант – це отримання альтернативного паспорту країни перебування, так називаємо сірого паспорту. Давайте розглянемо перший варіант, як все-таки отримати закордонний паспорт, якщо у вас стоїть там інформація не на обліку, відсутня інформація в оберізі, порушення військових правил військового обліку. Перше, що я дуже раджу, це все-таки зробити відповідні дії для того, щоб ваша інформація в резерві з'явилася. Що для цього потрібно? Звернутися хоча б письмово з заявою відповідно до Т Ц К в порядку статті дев'ятої Закону України про реєстр військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Зробити це можна як в письмовій формі, вимог ніяких немає, так можна і додатково завірити якісь документи, можна і заяву саму завірити у нотаріуса в тій країні, де ви перебуваєте, направити і, можливо, навіть не одну заяву направити на ваш Т Ц К з проханням виправити дану ситуацію, надати відповідну інформацію, ще раз оновити, от, попросити поставити на облік і так далі. Да? Це в кожній ситуації там воно індивідуально вирішується, але потрібно Т Ц К писати і е, надавати відповідні е, документи. От. Е, якщо в резерві є такий статус. Для чого це буде потрібно? В тому числі буде потрібно для другого варіанту отримання е, сірого паспорту. Тому що, дивіться, якщо перейти до другого варіанту, да, при, припустимо, що у вас першим варіантом нічого не виходить, от Т Ц К ніяк не реагує, у вас є резерв, в якому є оцей довбаний статус не на обліку, інформація неповна в оберізі і все таке інше, то е, у вас варіант отримання е, сірого паспорту в країні вашого перебування. Але з ними є також проблемка. Наприклад, якщо ми беремо Німеччину, да, в Німеччині яка склалась проблема з сірими паспортами? І про що казали все літо німецькі політики, в тому числі там Баварії, Гессена, Бранденбурга, от, і багатьох інших земель. От, що вони кажуть? Вони кажуть, що ми не можемо видати сірий паспорт вам, тому що е, проблема у отриманні закордонного паспорту полягає з невиконанням військових обов'язків. Але ж тепер давайте дивитись по-іншому. А якщо ви виконали свій військовий обов'язок, зареєструвались в Резерв Плюс, надали всю інформацію в Т Ц К, але все одно ви не можете отримати закордонний паспорт. Тобто вже йде проблема неотримання закордонного паспорту не в ваших діях, тобто не ви являєтесь е, скажімо так, оцією проблемою, да, людиною, яка щось не виконала, да, для німецького міграційного органу. А е, Україна являється вже тоді об'єктом цієї проблеми. І тоді можна вже доказувати, що приходити і казати: дивіться, я зареєструвався в Резерв Плюс, я повідомив Т Ц К, все зробив для того, щоб мене поставили на облік, а мене не ставлять. І в зв'язку з цим не видають закордонний паспорт. І тоді вже робити Beantrag в Ausländerbehörde і просити видати е, оцей замінник закордонного паспорту. Тоді вже просити оцей Passersatz. Тому що по-іншому, друзі, якщо зараз ви почнете звертатися для отримання сірого паспорту в Німеччині, в більшості випадків будете отримувати відмови. Чому? Тому що в німецькому законодавстві є така ж сама вимога для відмови у видачі закордонного паспорту, як невиконання військових обов'язків під час мобілізації. І тому Німеччина каже: ну дивіться, ви не виконали свій військовий обов'язок в Україні, да? Ми не можемо вам на цій підставі надати сірий паспорт. А якщо ви прийдете і скажете: дивіться, я все зробив, я подався там в Т Ц К, подався в Резерв Плюс, зареєструвався, ось докази, дивіться, я ось листи я їм писав. От. А мені все одно консульство не видає. Да? Ну, ми про Д П не кажемо, тому що Д П документ – це державне підприємство. Туди краще не звертатися. В рамках отримання сірого паспорту краще звертатися в консульство. Це офіційна дипломатична установа. Д П документ – це просто державне підприємство. Ви звертаєтесь в консульство, консульство вам там повинно надати відмову, з них потрібно просити відмову. Навіть якщо вони вам під час терміну не дають відмову, пишіть їм потім листи і просіть письмову відмову, на якій підставі було відмовлено. Прям там вказуйте, я прийшов з резервом, там неважливо, повна у вас неповна інформація, і прописуйте в заявах, кажіть, що у мене ось так, така вся інформація оновлена, я звертався в Т Ц К, от, чому ви мені відмовили? І консульство повинно вам надати письмову відповідь. Потім уже з цими документами йти в Ausländerbehörde і виготовляти е, закордонний паспорт, оцей Passersatz е, або сірий паспорт, Grauer Pass, от, е, для того, щоб хоч якось тут перебувати, друзі. От, додатково е, можу ще вам порадити писати відповідні індивідуальні заяви до Міністерства юстиції, Міністерства внутрішніх справ Німеччини, наприклад, або ж країни вашого перебування, для того, щоб уточнювати, от, як бути в тій ситуації, коли ви все-таки виконали вимоги українського військового законодавства, а все одно не можете отримати закордонний паспорт. Тому що, дивіться, білорусам, наприклад, дають оці сірі паспорти, да, на тій підставі, що у них йдуть політичні переслідування. А в Україні не дають, тому що ну, в Україні нібито немає політичних переслідувань, взагалі переслідувань зі сторони держави, да, смішно. От, е, А є невиконання мобілізаційних обов'язків. І якщо особа виконала дані мобілізаційні обов'язки, тоді вона вже може звертатися і з великим відсотком є шанс отримати оцей Grauer Pass. Ну, такі виходи на даний момент я бачу. От, тому сказати, що щось, скажімо так, життєво критичне в цій ситуації буде для українських чоловіків, я не можу сказати. От, просто пропрацьовуйте всі варіанти, всі варіанти і роботу над українським закордонним паспортом, і над сірим. Чому я вибираю, наприклад, все-таки більше закордонний український паспорт? Тому що він видається на десять років, сірий паспорт видається на один рік, його потрібно продовжувати. Це постійна проблема, друзі. Тому, вибираючи між закордонним і сірим паспортом в Європі, я би все-таки вибирав більше закордонний паспорт, ніж сірий. Це все-таки вирішення проблеми на десять років, і вона вас не буде чіпати. Сірий паспорт – це кожен рік потрібно це все вирішувати. Ну, ось такі варіанти, друзі. Тому е, пробуйте, пробуйте і е, всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.